Вітаю! Ми з вами починаємо вивчення дисципліни проєктування і адміністрування баз даних. І, як завжди, необхідно почати з розуміння баз даних. Це й буде нашою першою темою. І першим питанням ми розберемо базову термінологію для того, щоб ми могли спілкуватися, розуміючи один одного однією термінологічною мовою. І що ж основне ми маємо розглянути? Ми з вами визначимо суть бази даних. Тобто, що ж ми таке будемо вивчати, з чим ми будемо працювати. Ми визначимо місце бази даних в інформаційній системі, тобто, що це таке, наскільки воно важливе і так далі. Ми зрозуміємо основну термінологію бази даних, що як називається, чому саме так, як всі ці терміни взаємовідносяться один з одним. Ну і, звичайно, розглянемо приклади бази даних, щоб уявляти, що ж таке ці бази даних, з якими ми працюємо. Потрібно розуміти, що в сьогоднішніх реаліях бази даних мають вирішальне значення у щоденній діяльності та прийнятті рішень. Всі рішення, які приймаються на підприємствах і не тільки, базуються на певних даних і інформації, яку з цих даних ми отримуємо, для того, щоб потім вирішити, що з всім цим робити. Технологія управління базами даних є достатньо давня технологія. Починаючи десь із 60-х років почалися перші ідеї створення баз даних, як чітко структурованих сховищ даних для того, щоб з ними можна було працювати. А потім уже 70-ті роки, 80-ті роки і так далі створювали умови для постійного розвитку технології бази даних. Технологія бази даних – це важлива частина індустрії програмного забезпечення. Великі фірми-гіганти займаються саме базами даних, тим, як створювати, як управляти, як далі керувати цими базами даних. І бази даних пройшли величезну еволюцію за більше ніж 40 років. Власне, реляційні бази даних вже існують більше 40 років, тому це опрацьована, багато роками вивірена технологія, яка використовується в багатьох місцях в програмному забезпеченні. Базується на чіткій логіки реляційної алгебри, через то Дуже чітко розкладається по полицям, і з цією технологією працювати достатньо легко. Є інші технології баз даних, крім реляційної, які перекривають собою ті недоліки, ті неможливості щось вирішити для реляційних баз даних, але вони є більш специфічними для певних вузьконаправлених рішень. Реляційні бази даних охоплюють ширший спектр роботи, хоча, звичайно, мають і свої недоліки. Бази даних в будь-якому випадку, чи це реляційні, чи це інші бази даних, є у нас підґрунтям, фундаментом для управління довгостроковою пам'яттю підприємства, оскільки дані мають властивість накопичуватися, і тоді на основі накопичених даних ми можемо робити певну аналітику, прогнозування і подібні речі. Для вас же важливо те, що бази даних, якщо ви навчитеся ними правильно керувати, проєктувати їх, це є гарна сфера для майбутнього працевлаштування. Чи ви будете займатися ними безпосередньо, чи дотично, ці знання дадуть вам величезні можливості. Отже, я сподіваюся, ви розумієте, що в спеціальностях, які ви вибрали, розуміння баз даних є достатньо важливим і ще й допоможе вам в подальшому житті. Базова термінологія. Ми говоримо про дані. І ось тут треба розуміти, що часто в розмові ми використовуємо два терміни – дані і інформація. В розмовній мові вони є взаємно замінними, але насправді вони відрізняються. І от давайте розглянемо і запам'ятаємо, чим же відрізняються в нас дані від інформації. Термін дані входить в визначення бази даних. База – це у нас щось, де накопичується. А що ж таке дані? Дані – це первинні, необроблені дані, ті, які ми збираємо, і ми їх вкладаємо в нашу базу. Далі ми їх можемо використовувати. Ми їх беремо з бази, ми їх певним чином опрацьовуємо, змінюємо, підготовлюємо до наступного аналізу, і таким чином наші дані перетворюються вже на інформацію. Далі ми вже опрацьовуємо з інформацією. Як неї опрацьовувати, тут уже необхідно підтримка прийняття рішень, але ось це до підтримки нам треба розібратися, як дані брати, як їх правильно вкладати, щоб потім легко було дістати і перетворити на інформацію. Отже, дані – це необроблені факти про речі та події. Щось, що ми отримуємо із зовнішнього середовища. А інформація – це перетворені дані, які вже мають значення для прийняття рішення. І на схемі ви можете бачити основні етапи. Тобто в нас є дані, які ми вкладаємо в базу даних. Потім відбувається обробка цих даних, і на виході ми отримаємо інформацію з цих даних.
Давайте тепер подивимося на прикладі, що ж таке дані і як вони можуть перетворюватися в інформацію і в знання. Число 2061. Що це за число? В даному випадку це просто дані, дані, які ми можемо покласти в нашу базу даних. Але ці дані самі по собі нам нічого не говорять. Лише якщо ми їх уточнимо, то ми будемо розуміти, що це якась міра довжини або висоти. Після цього дані стають уже більш зрозумілими. Якщо ми їх ще уточнимо, то тепер ми розуміємо, що це лише частинка дані, лише частинка великої інформації, яка означає висота гірської вершини. Але цього ще нам недостатньо, тому що ми до кінця не розуміємо, що це за вершина і інші важливі дані, які потрібно долучити до цього числа. І от коли ми вже повноцінно маємо не просто дані і навіть не інформацію, а певні вже знання, ми говоримо, що на основі цих знань ми можемо робити наступні, будувати наступні свої знання. Отаким чином і відбувається перетворення від даних до знань і навіть до мудрості. Отже, ви повинні розуміти, що дані – це первинні дані, не підтримані нічим додатковим. Тобто в базі даних у нас буде знаходитися лише число. Ми його ж в базі даних можемо в іншому місці поряд підкріпити одиницею виміру і так далі. При обробці цих даних ми вже переходимо до інформації, до знань, які можемо використовувати в прийнятті рішень. База даних – це у нас сховище ось тих даних, про які ми тільки що говорили, про деяку предметну область. І це сховище організоване у вигляді спеціальної структури. Зверніть увагу на те, що написано важливо. Перший пункт – це дані про деяку область, тобто не про все, а лише про деяку область. Якщо ми хочемо зробити базу даних, ми повинні окреслити область предметну, по якій ми будемо робити нашу базу даних, відносно якої ми будемо збирати всі необхідні дані. А друге важливо – це впорядковані, тобто певною чиною структуровані дані, так, щоб вони вкладалися і взаємопов'язувалися правильно між собою. Інше визначення бази даних, що це сукупність даних, які зберігаються відповідно до схеми збереження даних, маніпулювання якими виконують у відповідності з правилами моделювання даних.
І отут ми можемо вже говорити, що ж ми будемо відносити до бази даних. Самим елементарним, самим простим прототипом бази даних це є бібліотека. Там чітко структуровано, на яких полицях стоять які книжки. Книжки не стоять аби де, а книжки визначено. Є полиця з фантастикою, є полиця з науковою літературою. В картотеці теж чітко зазначено, де що повинно стояти. Це бібліотека. Це ще не є базою даних. Чому? Поясню вам після наступного прикладу. Іншим прикладом це може бути записничок. Так, я розумію, що в більшості з вас на сьогоднішній день паперових записничків вже немає. Всі користуються смартфонами, і там записнички трошки інакше працюють. Там записник – це вже реальна база даних. Паперовий же ж записничок – це прототип бази даних. Коли ми не записуємо все підряд туди, а в нас є алфавітний показчик по сторінках, ми записуємо всіх своїх знайомих, родичів саме в алфавітному порядку, тобто записуючи їх на спеціально відведені сторінки. Оце і є впорядкованість, структуризація наших даних. Але це ще не є базою даних в повній мірі цього терміну, оскільки про базу даних ми говоримо лише тоді, коли вся оця структуризація даних про деяку область знаходиться в цифровій пам'яті комп'ютера. Ось тоді це перестає бути записником, каталогом в бібліотеці, це стає базою даних. Що ж ми будемо відносити до базової термінології баз даних, до елементарної термінології? Беремо базу даних університету. Зазвичай на схемах базу даних зображають у вигляді ось такого диску. Це візуальне відображення комп'ютерних дисків, на яких зберігаються дані. І якщо це в нас база університету, що ми будемо вкладати в неї? Перше – реєстрація наших студентів, викладачів, навчальних курсів і так далі. Фіксація оцінок як результат навчання студентів на вказаних курсах. Власне, навчальні завдання, які будуть даватися в цих курсах, розклад навчання і ще багато чого іншого буде вкладатися в базу даних. І все це повинно мати вигляд всередині бази даних як сутності. Сутності – це у нас набори даних, які схожі за характеристиками між собою. І от якщо ми говоримо про базу даних університета, ми можемо визначити студенти, як окрема сутність, викладачі як окрема сутність, курси, які повинні вивчати студенти, як окрема сутність. Тобто студенти мають свої характеристики, не схожі з характеристиками, власне, навчальних курсів. Отже, ми їх можемо розділити на окремі сутності, тобто набори елементів з однаковими характеристиками. Між цими сутностями існують зв'язки. Тобто факультети пропонують навчальні програми. У нас є сутність навчальна програма, у нас є сутність факультети. Факультети пропонують навчальні програми для студентів. Курси входять до навчальних програм. У нас є курси як сутність, набір елементів з однаковими характеристиками, є навчальні програми. І в кожну навчальну програму може входити багато різних курсів. Один і той же курс може входити в багато різних програм. Ось іде такий зв'язок між ось цими наборами даних. Отже, сутності – це в нас набори елементів з однаковими характеристиками, які мають між собою зв'язки. Ці зв'язки певним чином будуть виражатися. Все те, що я проговорив, можна зобразити в так званій ER-моделі. Це перший рівень моделювання бази даних. ER – це з англійського Entity Relation, тобто сутність, зв'язок. Ось ті дві характеристики, які я говорив перед цим, і виражаються ось в подібній схемі. Є сутності, студент, пропозиція, курси, факультети і є зв'язки між ними. Ці зв'язки можуть мати різні типи, про що ми будемо говорити в наступних темах. Отже, бази даних і технології баз даних в нас є життєво важливими для всіх сучасних організацій. Без баз даних нормально існувати інформаційна система будь-якого підприємства, організації не може. Інформаційна система може бути різна, як ми розглянемо пізніше, але якщо ми переходимо на цифрову інформаційну систему, тобто за підтримки комп'ютерів, то бази даних стають важливим елементом в їх роботі. Технологія баз даних підтримує щоденні операції та прийняття рішення. Тобто все, що ми вкладаємо, всі наші первинні дані, які ми входимо, ми вкладаємо структуризовано в базу даних і потім, переробляючи їх, отримуємо інформацію для наступного прийняття рішень. Для цього важливо третє, що важлива увага на структуруванні бази даних. Якщо дані будуть не структуровані, з ними можна працювати, але все це набагато складніше, і тоді підключаються інші, зовсім інші технології. Розуміння, що таке бази даних, і знання елементарних термінів для роботи з базами даних вам знадобляться в наступних наших лекціях.